Мої хороші, привітик. І ми вже приїхали нарешті, наша подорож. Ми вже вдома з Сучави, ми їхали в аеропорт. І дуже часто підписники мені кажуть: ви робите розпаковки, не кажете ціни. Я хочу вам розказати, ми були в Ліделі, щоб ви розуміли. Ось два кульки з Лідела. У мене чек з Лідела на зараз, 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 569, боже, які Леї.
лей.
569 лей. Гривнями вийшло 5500, теж щось 569 гривень. Бо я розплачувалась монобанком. Тепер я показую, що тут є. Ну, дівчат, я взагалі в шоці. Не може, таке в Україні купити не можна. <laughs> Почнемо з це. Ну, картоплю ми захотіли молодої. Пакетик. Це все на 5500, тут так рахуємо. І у нас ківі трошки і батат. Не відкриваю з кульків, що вони це. Так, тепер у нас упаковка. Що це? Нектарину. Тепер у нас банани. Ми трошки з'їли <laughs> у дорозі. Далі показую. У нас масло оливкове. Раз. Тепер у нас 3 літрових соки натуральних ми взяли. Іменно натуральні. Тепер 10 яєць. Просто щоб ви розуміли, що можна купити, чи таке можна купити в Україні. Тепер дивимося сюди. У нас дві отакі оселедця. Дві упаковочки готових маринованих. Тепер ми прошлий раз брали. Це у нас заливне, ну дуже смачне, одне м'ясо. Ну, ми взяли на скидочки, звісно. Щось брали на скидках. 70%, 72% свинини м'яса. Ось, холодець. От дуже смачний, ми вже брали. Тепер упаковка мітітіїв кілограм. Цілий кілограм. Тепер отаких ковбасок теж упаковка 500 грамів. Тепер отакі намазки, ви знаєте. А, це йогурт, так? Да? Це йогурт. Два, будь ласочка, получите. Два йогурта. Тепер у нас ось такі колбаски румунські. В Румунії колбаса дуже смачна. Дві упаковки. Тепер у нас ось такі сосисочки, ну теж колбаски, одна упаковка.
Мені аж не віриться. Сир фета, дві упаковки, теж в Румунії дуже смачний. Тепер цей ми брали італійський якийсь з пліснявою і з травами, подивіться.
Німецький.
А, німецький. Тепер у нас знову сир з білою плесенью. Ой, у нас ще два йогурта. Так, по колбасам пішли. Отака упаковка. Це не тоненькі, це упаковки. Ну, 150 грамів, але така. Тепер отака упаковка. Це ми взяли на місяць. І така упаковка, бо скажуть, ой, вони все жируть. Отака колбаска. Ми беремо упаковочками, тому що їмо мало і щоб не було забагато. І так, отаке свине м'ясо, це як шинка. Шинка. Раз, два, три, чотири. Є. Тепер, о, отаке м'ясо. Раз. Тепер три упаковки такі. Раз, два, три. Є, вже щось падає. Тепер у нас оселедець. Отакі дві упаковки. Тепер у нас червона рибка. Ну, теж упаковочка 200 грамів є. Тепер у нас сир. Отакий кашкавал. Сир по-румунськи це кашкавал. І ще у нас гранола. І ще у нас, це не чіпси, це хрустики. Чіпси? Рисові чіпси. Єсть. І ще у нас булочок багато, які ми вже приходували по дорозі. Оце є на 5500 гривень. Напишіть, дівчата, чи це мало, чи це багато.